Сьогодні в нашому меню бограч. Смачний, запашний, гостренький. Так, трошки вкрашу зеленню. Все. Будемо куштувати зараз. І готувати. У нас сьогодні бограч. У нас треба нам копчене сало, такий бікончик. У мене є свинина, є говядина, перець болгарський, морква, цибуля, часник, перець з морозилки перекручений. Піде. Є лечо, яке я використаю туди ж. Тут і перець є, і добрячий соус в ньому. Треба гіркий перчик, звісно, томатна паста, зелень і, звісно, ще ж картошечки начищу. Тому починаємо робити, готувати бограч, бограч закарпатський. Швиденько наріжемо сало копченого. Я буду готувати літра три, мені багато не треба сала, тому я думаю, що мені достатньо. Ви, якщо хочете, підрізайте собі більше. Запалюємо і чекаємо, поки трошки нагріється. Трошки нальємо, трошечки нальємо олійки, тому що зазвичай пристає сало. Отак. Грамулечку, ложечку. Хай зараз нагріється. І додамо туди сало. Так, наша кастрюлька нагрілася. Кидаємо потихеньку сало. Будемо смажити. Тим часом швидко наріжемо цибульку, моркву. Так, ріжемо цибульку, як на засмажку. Так от. Ось скільки я моркви нарізала, цілу морквину, що у нас була цибулина. Все, чекаю, коли посмажиться сало, і будемо закидати. Так, сало смажиться, але ще малувато. Хай ще трошечки посмажиться, закольориться. Трошки посмажилась цибулька, додаємо моркву. Так, хай підсмажиться трошки. Олій... Ой, наша морква. Підсмажуємо нашу говядину, телятину, говядину, у кого що є. У мене говядина, яловичина. Думаю, як же вона по-українськи? Яловичина. У мене яловичина. Так, трошки підсмажили. І зараз будемо додавати свинину, і хай трошечки підсмажиться ще й зі свининою все вмісті. Так, зараз розділимо нашу свининку. Отак.
Так, добре. Все є. Зараз помішаємо і оставимо, хай трошечки підсмажиться, подружиться з всіма нашими інгредієнтами. Наша кастрюлька мала, але я не хотіла й багато готувати. Ну, зараз воно трошки ж усядеться, уляжеться, втушиться, щоб було куди картоплю ж положити ще. Картоплю, ще й перчик. А може ще прийдеться брати іншу кастрюльку. Подивимося. Так. Все, хай смажиться. Потім додамо ще спецій, або зараз додамо спецій. Поперчимо, поперчимо, посолимо. Отак, посолимо. І наша головна, е, ну, головний інгредієнт – це паприка. Одна з головних інгредієнтів. Так, гарненько паприкою копченою. Ще в мене є приправи до бограча. Отак трошки. Так, все. Зараз помішаємо. Так, наше м'яско тут підсмажується. Уже пустила соки свої. Так. Хай трошки ще посмажиться. І ми будемо доливати сюди бульйон і на час, час двадцять може. Налила бульйончик уже. І будемо тушити. Час, півтори, подивимося. Так, а я почистила картопельки і зараз її просто поріжу на квадратики, на такі крупненькі, на крупненькі. Все, у нас практично все вже до бограча готове. Осталося тільки дочекатися, поки потушиться м'яско. І кинемо картоплю, кинемо ще болгарський перець, часничок. Завтра. Великими шматочками поріжемо паприку, ще наріжемо чесничку. Так. Готується наше м'яско.
Мабуть, нам прийдеться міняти кастрюльку. Ну, хай вже потушиться м'яско, потім перельємо, тому що картошку не буде куди вже додавати. А я ще добавлю, у мене є заморожена паприка, така мелко перекручена, тому я добавлю для кольору, для аромату. Так, хай потушиться ще з цією паприкою. Розтане там, все буде добре. Які ще нам інгредієнти понадобляться для нашого бограча? Це свіжий перець, часничок, перець з лечо тут з, з томатним соусом і томатна паста. І все, чекаємо. Тушиться у нас м'яско, потім кинемо картопельку і перець, часник, томат. І будемо ще трошки тушкувати і смакувати. Гарно у нас протушилося м'яско. Зараз будемо переливати, переливати в іншу кастрюльку, тому що у нас тут не буде міста. Для картопельки, ще для перчику. Тому перельємо зараз. Так, взяла іншу кастрюльку. Зараз додаємо ще лаврушечку і нашу картопельку. Картопельку. Зараз водичку сцідю. Так, картопелька пішла. Отак. От тобі, пожалуйста, почти повна каструля. Так, зараз ще ж добавлю перця. Кидаю болгарську перчину зараз. Так. Хвилин десять-п'ятнадцять покипить, трошки привариться картопелька. Кинемо ще лечо, щоб він не дуже розварився. З лечо перець і соус. Так. Так, добавляю я сюди прямо томатну пасту. Зараз я її розмішаю. Я вже не захотіла її мішати окремо з бульйоном там чи з чим. Зараз я її добре ретельно перемішаю, посолимо. Добавимо, мабуть, іще щось, якусь, може, приправку. Хоча тут все є, може, недостатньо солі. А так усе тут добре вже. Зараз візьму ложку, тому що неудобно. На вигляд уже дуже смачно виглядає. Це смачне буде блюдо, гостре. Зараз додамо ще, мабуть, поріжемо гострої, гострого перцю. Але хто не любить гостре, то не треба додавати. Так, все, перемішали, накриваємо кришечкою, хай собі тушиться ще. Покипів наш бограч. Зараз я добавлю сюди часничку, ще перчика з лечо добавлю. Так, чесничок.
Так, чесничок є, перчик і соус отакий гарний. І зараз ще поріжу перця червоного. Ну, я зараз додаю перчика. Я прям так, мабуть, не буду доставати навіть зерна. Отак і буду додавати. Раз. У мене той, що я робила з цукром, він без лишніх спецій, тільки цукор і перець. І все. Отак, три пер... Давайте, може, ще його, ще одну. Отак. Все, достатньо. І все, хай ще тушиться з півгодинки точно. Регулюємо по спеціям, по солі. Якщо все добре, то все, тушимо. Спокійно тушимо ще півгодинки і все. Готовлюється наш бограч. Картопля майже приготувалася. Ну, вже приготувалася. Він густенький такий. Густенький, гарний. Зараз я добавлю ще зелені, зеленого часничку порізаного, трошки петрушечки і все. Наш бограч. п'ять хвилиночок, десять і, і будемо куштувати і презентувати. Так, о, зелень дасть свій смак і буде він більш крас... і ще красивіший, чим є. Так, добре. Ще десять хвилиночок тушимо і виключаємо. Наш бограч приготувався, все добре, гарний, на смак добрий. Я куштувала на сіль, солі хватає, все добре. Зараз презентуємо і будемо куштувати. Отакий смачний, гарний, запашний, гостренький у нас сьогодні вийшов бограч. Дякую за увагу, приємного перегляду, всім смачного і тихих мирних днів. І миру всім нам!